Доброго вечора, шановні українці. Сьогодні поговоримо про дуже важливу тему, про яку не кажуть українські правозахисники, українські адвокати, юристи, українські журналісти, мас-медіа. Сьогодні ми поговоримо про юридичну проблему, про кризу державності в Україні. Що це означає? Давайте розберемося конкретно. Почнемо спочатку. В попередніх відео я казав, що в Україні на сьогодні рішенням уряду прийнято, що в найближчі 4 місяці ви не зможете оформити ані економічне бронювання, ані саме відсрочку від призову за мобілізацію. Чому вони це роблять на сьогодні? Щоб вас спіймати, тому що тим самим методом ви самі погодилися на умови ТЦК СП ЗСУ і передали свою інформацію офіційно добровільно туди. Що відбувається не так з відсрочками? Самі ТЦК СП ЗСУ, ось ця організація, не відповідає громадянам взагалі письмово, перестала відповідати. І це масово. Щодо відсрочки та бронювання взагалі ніяк. Звичайно, люди зараз будуть звертатися і звертаються в суди, і є позитивні рішення судів щодо надання відсрочки за мобілізацію та економічного бронювання. Є позитивні рішення в Україні сьогодні. Але з якою проблемою ми сьогодні стикаємося? Вже є така практика, коли є рішення суду, а ТЦК СП ЗСУ і далі нічого не робить. Ну, взагалі не виконує рішення суду. Що далі потрібно з цим робити насправді? Якщо у вас вже є рішення суду, а його ніхто не виконує, притягувати ТЦК СП ЗСУ за бездіяльність на посадових осіб, а саме начальника ТЦК СП ЗСУ до кримінальної відповідальності за невиконання рішення суду. Саме так.
Сьогодні тому у нас і відбувається колапс державності, коли не можна притягти навіть до кримінальної відповідальності самих ТЦКшників і начальника. Чому? І взагалі до будь-якої відповідальності. Тому що вони створили корупційну складову, яка знущається над українцями. Тому, що потрібно звичайному українцю, якщо вам не оформили відстрочку або економічне бронювання за мобілізацію? От не хочуть вони, і ви там пішли щось оскаржити. По-перше, ваша повинна бути заява. По-друге, позитивне рішення суду. Далі ви повинні звертатися до вищих органів влади щодо бездіяльності ТЦК СП ЗСУ. Скарга до уповноваженого Верховної Ради, Міноборони України, до Кабінету міністрів та їх відповіді, щоб коли вас хтось буде зупиняти, де відсрочка, що ви показали купу документів і сказали, що ТЦК СП ЗСУ бездіє, а також рішення суду щодо притягнення до кримінальної відповідальності начальника ТЦК СП ЗСУ району чи області за злочинну бездіяльність. Саме це дуже важливо, тому що вже є випадок, коли ТЦК СП ЗСУ не виконує рішення судів. Взагалі жодних. Чому так відбувається? Тому що вони просто кримінал. І думають, що і далі будуть собі так дозволяти це робити. Тормозить розслідування щодо кримінальних справ стосовно ТЦК СП ЗСУ органи прокуратури, окружні прокуратури. Оці інваліди, які псевдоінваліди, які по 800 тисяч гривень собі в місяць отримують пенсії, це правда. І тому на сьогодні відбувається вже потроху колапс системи, коли відстрочки багато хто з ТЦК СП ЗСУ не видає, як і економічне бронювання. Є різні, підкреслюю, ТЦК СП ЗСУ. Все залежить від начальника, який він дає наказ. Тому, у разі, якщо вам не дають цю відсрочку, у вас повинна бути купа документів. Надіюсь, ви переглянете цей ролик, не мотаючи з початку до кінця, щоб записати, що вам потрібно буде зробити за моєю допомогою. І потім хочу нагадати, що відсрочка не надається та економічне бронювання, якщо у вас старий військовий квиток чи вкладиш без коду, ВІН-коду, який вони надають, вони вам не видадуть відсрочку чи економічне бронювання. Або якщо у вас взагалі немає військового квитку, а лише приписне. Або якщо ви взагалі не є на обліку, то взагалі добре. Тоді у вас взагалі проблем не може виникати, тому що ніхто не зможе проти вашої волі стати на облік. Ви не зобов'язані це робити. Ніхто не може вас змусити написати заяву, щоб стати на облік в ТЦК СП ЗСУ, щоб стати на облік, а потім пройти ВЛК. ВЛК не можна пройти без знаходження на облік, бо ж є позитивні рішення суддів щодо цього. І позитивна судова практика. Тому є непоодинокі випадки повного безладу в ТЦК СП ЗСУ. Надіюся, ви все записали, що і як потрібно робити. Адвокати, нотуйте те, що я вам теж кажу. Це вам буде також корисно. І записуйте за мною. Дякую за увагу. Гарного вам вечора, шановні українці. Слава Україні! Юридична консультація з будь-яких норм права коштує від 300 до 1000 гривень. Вихід із статусу фізичної особи коштує 500 гривень. Юридична консультація з військового права ТЦК СП ЗСУ коштує від 500 до 1000 гривень. Неправова консультація по темі військового права ТЦК ЗСУ коштує 700 гривень. Заповнення позовної заяви в суд, для прикладу, оскарження постанов ТЦК СП коштує 1500 гривень. Заповнення просто заяви в суд коштує 1000 гривень.
Юридична консультація з кримінального права, кримінального процесу, кримінальних справ проти вас коштує від 100 до 300 доларів, в залежності від складності вашого питання та проблем. Терміновий юридичний захист в кримінальних провадженнях проти вас коштує 500 доларів США. Юридична консультація з податкового права коштує 1000 гривень. Як вести автомобіль і бізнес в статусі людини також коштує 1000 гривень. Замовляй в мене витяг за кодом ЄРДПУ, дізнайся про правосуб'єктність ТЦК СП ЗСУ та інших суб'єктів державної чи приватної власності. Підписка, лайк, репост до цього відео. Разом доб'ємо до мільйона, шановні телеглядачі. Також робіть донати в описі до мого відео і підписуйтесь на мої соціальні мережі в описі до цього відео. Дякую за увагу. Гарного вам вечора, шановні мої телеглядачі YouTube мого каналу.